Місто Кривий Ріг та один з його промислових флагманів, Інгулецький район, з року в рік стає все зручнішим та комфортнішим для життя громадян завдяки щоденному піклуванню людей, що дбають про його гарний зовнішній вигляд, озеленення та благоустрій, про безперервну чітку роботу комунальних служб. Мешканці Інгулецького району зробили вагомий внесок у соціально-економічний розвиток міста. Про це говорилось на районному святі з нагоди 239-ї річниці заснування Кривого Рогу у Палаці культури Інгулецького комбінату.
Город Кривой Рог за 239 лет своего существования никогда не стоял на месте. Он всегда развивался, он всегда шел в ногу со временем. Город Кривой Рог сегодня – это не только промышленный центр. Город Кривой Рог сегодня – это и огромный инновационно-научный центр в нашем государстве. Город, который имеет большие достижения в образовании, спорте, культуре и в многих-многих других социальных направлениях. Я всем вам желаю крепкого-крепкого здоровья. Я всем вам желаю долгих лет истории, совместной истории с нашим родным Кривбасом. Счастья вам, благополучия и мира. С днем рождения, дорогой Кривой Рог!
Люди, що прийшли на подвійне свято Дня народження міста і Дня захисту дітей, говорили, що вдячні долі, що пов'язала їх з нашим містом, бажали своїм землякам трудових та творчих здобутків.
Дуже приємно, що кожного дня наше місто стає все гарнішим і гарнішим. І ми чекаємо, що в майбутньому наше місто буде ще кращим. Ми всі його дуже любимо.
Хочу пожелать всем в первую очередь мира, здоровья, благополучия, поздравить всех с 239-й годовщиной основания города и, соответственно, поздравить всех с Днем защиты детей.
Мы сегодня выступаем на таком прекрасном празднике. Мы очень рады здесь выступать. Наш город вообще всегда очень красивые праздники устраивает. Это всегда красочно, ярко и запоминающееся.
Святом, рідне місто!
Святкування на житломасиві Інгулець завершилось великим гала-концертом за участю провідних творчих колективів та виконавців району і міста.